Вітаю, друзі! Ви на каналі Пані Людка, і сьогодні ми, напевно, поговоримо про таку історичну постать, яка, напевно, є найбільш такою загадковою у контексті видатних мислителів та книжників періоду Руси України. Це Яків Мних. І, якщо чесно, готуючи інформацію про нього для цього відео, я знайшла її не так вже й багато, а фотографій його взагалі немає. Якщо ви щось про нього знаєте чи, можливо, чули, то напишіть при коментарях, тому що мене цікавить ваша думка. І, як ви вже зрозуміли, у цьому ролику ми поговоримо про нього. Напевно, я буду більш розповідати, ніж подавати матеріал, який знайду в різних інтернет-джерелах. Тому не будемо довго затягувати, а почну наше відео. Але перед тим попрошу підтримати мене вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим відео, що для мене буде надзвичайно приємно. І будемо розпочинати нашу тему. Фактично, головним джерелом відомостей про цього письменника є його власні твори, а також єдина згадка у літописному житії про Теодосія Печерського. Іяков Мних розвивав традиції книжників кола Ярослава Мудрого, ідеологічно або ж духовно близьких до них. Сама спадщина Іякова, вона вже й не така велика, але насправді вона охоплює широкий спектр культурних, церковних і суспільних проблем. Так, своїм твором «Сказання про Бориса і Гліба» Іяков Мних зробив такий своєрідний прорив у тогочасному суспільному світогляді та церковній ідеології, котрі перебували у тісному зв'язку та постійній взаємодії. Сам Іяков був ченцем монастиря поблизу річки Альти, що недалеко від самого Переяслава. Згодом в історичних джерелах це місце згадується як резиденція одного із синів Ярослава Мудрого Всеволода та його наступника Володимира Мономаха. Перекази ж вістять, що саме у цьому місті був убитий Борис. Вчені відзначають, що у первинних і найдавніших переказах святі Борис і Гліб не поєднувались. А головне те, що культ Гліба стояв значно вище, заступаючи собою постать і жертву Бориса, котрого шанували прямі нащадки князя Всеволода. Головною та ідеологічною метою твору «Сказання про Бориса і Гліба» було зрівняти образи двох князів, які померли мученицькою смертю, а саме зрівняти їх значення для руського народу. У творі Іякова Мниха «Сказання про Бориса та Гліба» автор висуває постать Бориса на перший план. Таким чином, у суспільній свідомості і церковній ієрархії ці два образи стають рівноправними у своєму значенні. Яків Мних був життєписцем хрестителя Руси князя Володимира. Звеличенню постаті великого київського князя книжник присвятив свій твір а пам'ять і похвала князю руському Володимиру. Насправді, повна назва твору Іякова доволі величенька, тому я змушена її прочитати.
Пам'ять і похвала князю Руському Володимиру, як хрестився Володимир і дітей своїх хрестив, і всю землю руську від краю і до краю, і як хрестилась бабуся Володимира Ольга до Володимира. Починається твір згадкою про апостолів Павла і Луку, які описали життєвий шлях Ісуса Христа. Сам же Іаков у творі зазначає, що хотів би наслідувати цих історичних, а головне духовних постатей. Книжник пише, що Володимир у хрещенні Василь змінився тоді, як віднайшов істинного Бога. Таким чином він вже тоді готував підґрунтя для канонізації князя Володимира. Перші згадки про Володимира як святого ми знаходимо у Лаврентіївському та Іпатіївському зводах, десь приблизно в середині XIII століття. Яков підкреслює, що Володимира можна було назвати святим, бо чоловіка святого, як зазначав ще раніше в давні часи Іван Златоуст, пізнають за його справами. А у Володимира справи нібито були святі. Таким чином він уже готував підґрунтя для подальшої канонізації Володимира. У своєму творі Іаков звеличує головну справу життя князя Володимира – це хрещення Руси. Дуже багато своєї уваги він приділяє цій події, характеризуючи її у різних контекстах – в моральному, етичному, духовному, церковному, релігійному, суспільно-політичному. Автор підкреслює значимість прийняття християнства для Руської держави загалом, так і для кожної особистості, яка віднайде потім спасіння у цій вірі у вічному житті. Досить критичне ставлення Якова було до язичництва. Так, князь Володимир кілька разів кається через вчинки, здійснені ним, коли він ще не знав християнства і був язичником. Володимира Іаков порівнює із візантійським імператором Костянтином. У творі вміщено молитву князя Володимира, де підкреслюється те, що Бог просвітив Володимира через святе хрещення. Суспільні погляди, духовні орієнтири, церковна ідеологія Якова Мниха, що знайшла відображення у його творах, доволі, на мою думку, споріднена із ідеологією та світоглядом Іларіона Київського. До речі, якщо ви ще не бачили відео про Іларіона, першого митрополита Київського руського походження, то посилання я залишу в описі нижче під цим відео, переходьте і дивіться. Іаков розвивав ідеологічні традиції Десятинної церкви. Він активно виступав за канонізацію руських князів Ольги, Володимира, Бориса і Гліба. Фактично залишається загадкою, чому 1074 року, коли Теодосій Печерський хотів після своєї смерті поставити на своє місце Іякова Мниха, братія його не прийняла. Можливо, це було через те, що Іяков Мних не був ченцем Печерського монастиря. Твір епохи середньовіччя «Пам'ять і похвала князю Руському Володимиру» дійшов до нас у більше ніж 10 списках. Михайло Грушевський, аналізуючи структуру твору, зазначає, що пам'ять і похвала в теперішньому вигляді, очевидно, являється механічним зліпком кількох писань.
Властивої пам'яті похвали Володимиру, похвали княгині Ользі і короткого житія Володимира. Очевидно, нині ми маємо твор Якова Мниха, який зазнав певних корективів у переписуванні під час різних років. Проте ми можемо зробити висновок, що головною метою твору, яка залишалася незмінною, це було возвеличення життя Володимира Великого та необхідність його канонізації. Зараз же ж залишається загадкою, чому князь Володимир був віднесений до лику святих набагато пізніше, ніж інші князі. Навіть візьмемо до прикладу Бориса і Гліба. Можливо, язичницьке минуле князя було перепоною цьому. І тому церковнослужителі довгий період часу не наважувались віднести його до пантеону святих. Знаєте, готуючи матеріал про Якова Мниха, мені стало цікаво, чому в деяких інтернет-джерелах писалося, що він був при Києво-Печерській лаврі, дехто ж писав, що він був в іншому монастирі, як вже я говорила, у Переяславі. Мене цікавить ваша думка щодо цього, тому пишіть в коментарях. Що ж, друзі, а наше відео, воно вже завершується. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ви оціните його вподобайкою, підпискою і коментарем нижче. І до наступних зустрічей!